Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У музейному центрі провели захід з нагоди Дня добровольця. Олександрійська поетеса запрошує на творчий вечір. Подробиці пожежі у Заводському мікрорайоні. У музейному центрі пройшла патріотична година, присвячена Дню добровольця. Про олександрійців, які у 2014 році пішли за власною волею боронити цілісність і незалежність України, говорили 14 березня зі студентами Олександрійського політехнічного коледжу. На заході були присутні також військовослужбовці та рідні добровольців. Докладніше у наступному сюжеті. 14 березня в Україні відзначають День добровольця. Дата обрана не випадково, адже цього дня у 2014 році перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон під Києвом для формування першого добровольчого батальйону для захисту України від російської агресії. Одним з перших олександрійських добровольців був Олександр Козенко. Він служив у складі 11-го батальйону тероборони «Київська Русь».
Саша строкову службу служив в Херсоні, в військах ПВО. І знаєте, коли перші йшли військові оці розгортання цих військових дій, перше було, Саня поїхав в Херсон і намагався повернутися в свою військову частину, але у військових свій порядок, і його відправили додому, сказали військкомат, і все по сценарію, скажімо так. Невдоволені хлопці повернулися, заїжджали вони в Київ. Саша співпрацював з київським Спасом. Так як він був одним із засновників Олександрійської школи «Спас», то кияни на нього мали вплив і допомогу давали в створенні Олександрійського. І хлопці, коли поїхали в Київ, там формування було батальйонів уже в березні місяці. І так тоді хлопці вирішили, що, мабуть, буде більш швидше, скажімо так, записатися в добровольчий батальйон, який формувався в Києві на Майдані, «Київська Русь». Цей «Київська Русь» – це був батальйон територіальної оборони іменно по Київській області. Але так як багато друзів там було Сашиних, він намагався записатися. Спроб було декілька в Саші.
Однією з головних рис добровольців була і є вмотивованість. Вони хочуть не служити, а захищати свою землю від ворога.
Знаєте, для Саші дуже важливим було самооцінка.
Чого я вартий? Тобто те, чим Саша займався тут, в Олександрії, до цього, коли прийшов з армії, він займався в танцювальному колективі, але скрізь у нього така провідна, якби його мета була й думка: ми українці. Гопак – це не просто танець, це ідеологія, це фізичні вправи плюс філософія. Саша намагався тут хлопцям доносити це, достукатися до хлопців, що іменно до хлопців, коли вони створювали СПАС, створювали свій план розвитку цієї школи, щоб з початкових якихось класів привити їм пластунський такий рух. От, тому що Україна ніколи не буде державою, якщо молодь не знатиме, хто вони і чийого вони роду.
Присутнім на заході мама загиблого Олександра Козенка розповіла, що у її сина, який писав вірші, залишилося багато незакінчених рядків та запитань, що назавжди залишаться без відповіді.
Я би дуже хотіла, щоб молодь сама собі задавала питання, хто я і яким я себе бачу в майбутньому. І знаєте, коли читаю, <clears throat> я навіть собі не можу поки що дати відповідь на ці Сашині запитання. Чи було б чогось варте наше життя, якби людина не існувала? Чи було б сонце, якби навколо нас не було пітьми? Чи життя взагалі було б, якби нас не переслідувала смерть? Чи весна все ж таки розквітла б, якби не було зими? Нам все дається в порівняннях. Якби було тільки добре, не було б злого, ми не знали б, що це добре. Але, на жаль, Україну вже не одне століття роздирають інші великі імперські держави. Ми повинні утвердитися в тому, що ми достойний народ, достойний своєї землі, своєї історії, своїх предків.
Під час патріотичної години студенти політехнічного коледжу почули і про життя та службу ще одного добровольця з Олександрії – Гордія Кіктенка. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх, хто загинув, відстоюючи незалежність нашої держави. Час, вічність і війна – така тема поетичного вечора в клубі «Воліарт», на який запрошує всіх охочих юна поетеса Софія Мосяж. Дівчина презентує свою чуттєву та відверту поезію. Разом з тим збирає кошти для військових. Захід відбудеться у суботу, 16 березня, у Воліарт-клубі. Початок о 19 годині. Вхід за донат.
Олександрійців запрошують на поетичний вечір Софії Мосяж «Час, вічність і війна».
Захід відбудеться у суботу, 16 березня в Оліарті, початок о 19-й. Поетеса пояснила, що приготувала для гостей.
Тобто час, вічність і війна – це вірші, які присвячені часу, який подолали люди, тобто час як уособлення самої людини, так от як концепція внутрішнього стану людини, яка зараз перебуває у очікуванні. Вічність, яка відбувається між двома людьми, почуття, кохання і так далі, так як розвиваються стосунки між людьми і між людиною і Всесвітом, і війна як сам стан нашої країни. Всі мої вірші, вони йдуть від душі, від думок, від того, що я переживаю на даний час. Тобто сам час, стан очікування – це очікування мого чоловіка з війни, <laughs> якого забрали, і вічність як те, що відбувається між нами у цей період, і, зокрема, з ним і зі мною.
Вхід за донат. Збирають на плити для бронежилету. Ціль 15 тисяч гривень, тому що треба захищати тих, хто захищає нас.
Самі вірші я зазвичай читаю під гітару, під супровід гітари, тобто з такою імпровізованою музикою, яка просто додає мені трошки впевненості і мені краще декламувати їх під музику, тобто я відчуваю через музику свої вірші. Також, напевно, я зачитаю, знову ж таки, під музику, скоріш за все це буде, уривочки своєї майбутньої книги, яку я почала писати. Але вона така досить цікава, досить оригінальна, тобто не звичайна книга, так, а більше як спогади, як щоденник. Тобто воно уривчасте, але склеєне все в одну концепцію. От.
Для Софії це вже другий поетичний вечір в Оліарті. Дівчина має мистецьку освіту, малює, ліпить, пише вірші, не зупиняється та шукає себе в творчості.
Тобто я займаюся багатьма речами, які надають мені відчуття себе у сьогоденні. Тобто от таку відправну точку від теперішнього такого, да? Ну і просто відправна точка мене. Тобто я кожен раз змінююся, і кожен раз мої захоплення теж змінюються.
Бронювання місць на захід обов'язкове. Записатися можна в коментарях на сторінці Воліарт клубу або під сторінкою Софії Мосяж.
Олександрійські рятувальники ліквідували пожежу у двоповерховій будівлі, де було розташоване одне зі складських приміщень приватного підприємства. Надзвичайна подія сталася вранці 14 березня у заводському мікрорайоні Олександрії. На місці пригоди була наша знімальна група.
Вранці 14 березня мешканці Заводського мікрорайону відчули у повітрі сильний запах диму. Причиною цього стала пожежа у двоповерховій будівлі, де розташовано одне з приватних підприємств. Службу порятунку на місце пригоди викликав працівник даного підприємства, розповідають рятувальники.
Близько 8 години 40 хвилин на диспетчерський пульт надійшло повідомлення про пожежу в складському приміщенні одного з підприємств міста Олександрії, яке розташовується по вулиці Пилипа Гриценка. На місце було одразу направлено 5 одиниць техніки та 18 чоловік особового складу. Провівши розвідку, було встановлено, що горить текстильний матеріал.
Для локалізації та ліквідації пожежі на місце пригоди залучили техніку та особовий склад 10, 11 та 12 ДПРЧ. Займання знищило все майно, яке знаходилось у приміщенні, та завдало пошкоджень будівлі.
Пожежу було ліквідовано о 10 годині 6 хвилин. Полум'я розповсюдилося на площу близько 300 метрів квадратних. Було знищено покрівлю даної будівлі, орієнтовно 4 тони текстилю, а також декілька вікон та дверей.
Загиблих та травмованих на пожежі не виявлено. Суми збитків та причини виникнення вогню встановлюють фахівці. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.